Шановні відвідувачі, вас вітає кафедра інженерних дисциплін та я, її завідувачка, кандидат технічних наук, доцент Тарасенко Тетяна. Рада вітати вас в лабораторії теорії будови судна та технології перевезень. Лабораторія обладнана шістьма наочними навчально-інформаційними стендами, які використовуються при вивченні кількох освітніх компонентів. Це теорія та будова судна, морехідні якості судна, технологія перевезення вантажів, устрій судна та морехідні якості, комерційна експлуатація судна. Крім того, тут розташований малий дослідницький басейн з моделлю судна. Це лабораторно-демонстраційний комплекс, який використовується в якості обладнання для виконання лабораторних та практичних робіт, таких як вплив прийому та зняття вантажу на посадку та остійність судна, дослідне визначення метацентричної висоти, вплив вільних поверхонь рідких вантажів та вплив підвішеного вантажу на характеристики остійності судна, особливості остійності суден при перевезенні зернових та інших навалювальних зміщувальних вантажів. Метою виконання таких робіт є набуття здобувачами освіти розуміння особливостей поведінки судна та характеристик його посадки і остійності під час бортової хитавиці, навиків контролю експлуатаційних характеристик остійності судна під час виконання вантажних операцій та у рейсі. В лабораторії обладнані 14 комп'ютерних робочих місць для здобувачів освіти та робоче місце викладача. Усі комп'ютери мають підключення до мережі інтернет, а також оснащені двома бортовими програмними комплексами з розрахунків посадки, остійності та загальної поздовжньої міцності судна. Ці програмні комплекси LoadAce та ShipManager широко використовуються на сучасних суднах світового морського флоту та надані кафедрі інженерних дисциплін для некомерційного використання в навчальних цілях. Також в лабораторії є маркерна дошка та мультимедійне обладнання, екран та проектор, підключений до комп'ютера викладача. Все це сприяє комфортному навчанню та успішному досягненню запланованих результатів. Дякую за увагу!